Святий чудотворець з Стігмати. Хто такий Падре Піо? Падре Піо Франческо Форджоне, один з найшанованіших святих двадцятого століття, італійський капуцинський монах, відомий своїми містичними дарами. Він носив стигмати, кровоточиві рани, подібні до ран Христа, на руках, ногах і боці. Ці рани кровоточили протягом п'ятдесяти років, завдаючи йому нестерпного болю. Але він терпляче зносив їх, вважаючи своїм обов'язком. Падре Піо мав дар білокації, можливість перебувати у двох місцях одночасно, читання думок, зцілення та пророцтва. Тисячі людей з усього світу приходили до нього за порадою, сповіддю та зціленням. Його життя було сповнене чудес, а його віра непохитною. Саме він, Падре Піо, передав світові моторошне пророцтво про прийдешні катаклізми та золотий вік. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Падре Піо отримав жахливе об'явлення від самого Господа Ісуса Христа. За словами святого, на землю насувається суд, подібного до якого світ ще не бачив. Мої ангели покличуть до вас завдання, будучи зброєю. У них не буде вагань, будуть спрямовані проти нечистих. Падре Піо передав, що хмари вириватимуть вогонь, що станеться ураган та потоки лави, що падатимуть на землю. Близько чверті людей загине, небо попорані язвами, і ніхто не зможе проткнути ті сторони. Він бачив, як чорні сірі птахи пролетять з такою силою, що закриють небо, а їхнім штабом буде Петербург біля Росії. Ці птахи символізують руйнівні сили, що поширяться від Балтійського моря до Руру, від Дрездена до Рура. За одну ніч загине більше людей, ніж у двох світових війнах разом узятих. Таке моторошне попередження передав Господь через Падре Піо. Він бачив, як міста, такі як Нью-Йорк, Марсель, Париж, Габсбург та країни на північ від Дунаю, зануряться у темряву. Лише ті, хто знаходитиметься у домі та їхні серця не зів'януть, зможуть уціліти. Найбільш лякаюча частина пророцтва – три дні абсолютної темряви, які охоплять землю. Через три дні на первісному небі з'явиться Христос, обіцяє Господь. Тільки після цього жахливого періоду настануть золоті часи. Падре Піо закликає: залишайтеся у стані благодаті, уникайте тяжкого гріха, аби ми були у лоні Бога. Він наголошує, що це Божа добра воля своїм дітям, щоб забрати їх додому у відповідний момент. Тому ми повинні молитися за спасіння душ і подавати добрий приклад для всіх.
Христос пообіцяв Падре Піо, що він ніколи не залишить нікого, хто буде поширювати це відкриття і буде особливо піклуватися про нього. Це дарує надію тим, хто вірить і поширює це важливе послання. Доля України у світлі пророцтва. Надія на перемогу та очищення. Хоча пророцтво Падре Піо було дано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, його відлуння надзвичайно актуальне для сучасної України. Слова про чорні сірі птахи, що вилітають з Петербурга біля Росії і закривають небо, можуть розглядатися як метафора для конфлікту, який зараз переживає Україна. Проте, незважаючи на жахливі попередження, послання містить і надію. Після очищення наступають золоті часи. Це може означати, що Україна, пройшовши через випробування, теж увійде в епоху процвітання та відновлення, за умови, що народ залишиться у вірі та єдності. Це пророцтво є як попередженням, так і закликом до духовного відродження, нагадуючи, що навіть у найтемніші часи віра і молитва – наш єдиний порятунок. Чи готові ви прийняти це пророцтво і підготуватися до прийдешніх змін? Після того, як світ сколихнуть жахливі події, описані отцем Піо, вогняні хмари, урагани, потоки лави та загибель значної частини людства, настане період, коли, здавалося б, усе втрачено. Ті, хто виживуть, переживуть немислимі страждання. Проте саме в цей момент найбільшого відчаю, коли людство буде на межі, почнеться справжнє випробування віри та духу. За словами отця Піо, цей період стане часом глибокого духовного пробудження. Люди, що пережили катастрофу, усвідомлять марність матеріальних благ і звернуться до Бога. Молитва стане не просто ритуалом, а життєвою необхідністю, єдиною надією на порятунок. Отець Піо наголошував, що саме щира молитва, віра та покаяння стануть ключем до золотих часів. Кожна душа, що залишиться в стані благодаті, буде під покровом Господа, говорив він. Це означає, що духовна чистота і відмова від тяжких гріхів будуть головними умовами для виживання та подальшого процвітання. Хоча отець Піо не згадував прямо про жінку президента, як це бачила карпатська мольфарка, його пророцтво про золоті часи передбачає встановлення нового світового порядку, заснованого на божественних принципах. У цьому контексті поява лідерки, здатної об'єднати народи навколо ідей миру, справедливості та співчуття, цілком відповідає його баченню.
Це буде епоха, коли правління буде здійснюватися не заради влади, а заради служіння, коли моральні цінності стануть вищими за матеріальні прагнення. Для України, яка, за словами мольфарки, вже проходить через період очищення та випробувань, пророцтво отця Піо про золоті часи дарує ще більшу надію. Після усіх страждань і втрат, що пережив український народ, прийде час відновлення та процвітання. Це буде не просто економічне зростання, а духовне відродження, коли нація стане сильнішою і єдинішою. Віра, стійкість та здатність до самопожертви, які українці демонструють зараз, стануть фундаментом для цього золотого віку. Отець Піо обіцяв, що Господь ніколи не залишить тих, хто поширює його об'явлення та піклується про це послання. Це означає, що кожен, хто вірить у ці пророцтва і прагне жити за божественними заповідями, буде під захистом вищих сил. Тому навіть у найтемніші часи, коли здаватиметься, що надії немає, ми повинні пам'ятати про ці слова і зберігати віру, бо саме вона приведе нас до світлого майбутнього. Як ви думаєте, наскільки глибоко ці пророцтва, дані десятиліття тому, відображають сучасні виклики та шлях до майбутнього? Пророцтво отця Піо, дане у середині двадцятого століття, продовжує розкривати свою глибину, вказуючи не лише на жахливі випробування, а й на шлях до відродження. Після того, як світ сколихнуть вогняні хмари, урагани, потоки лави та загибель значної частини людства, як це бачив святий, настане період, коли, здавалося б, усе втрачено. Ті, хто виживуть, переживуть немислимі страждання. Але саме в цей момент найбільшого відчаю, коли людство буде на межі, почнеться справжнє випробування віри та духу. За словами отця Піо, цей період стане часом глибокого духовного пробудження. Люди, що пережили катастрофу, усвідомлять марність матеріальних благ і звернуться до Бога. Молитва стане не просто ритуалом, а життєвою необхідністю, єдиною надією на порятунок. Отець Піо наголошував, що саме щира молитва, віра та покаяння стануть ключем до золотих часів. Кожна душа, що залишиться в стані благодаті, буде під покровом Господа, говорив він, маючи на увазі, що духовна чистота і відмова від тяжких гріхів будуть головними умовами для виживання та подальшого процвітання. Хоча отець Піо не згадував прямо про жінку президента, як це бачила карпатська мольфарка, його пророцтво про золоті часи передбачає встановлення нового світового порядку, заснованого на божественних принципах. У цьому контексті поява лідерки, здатної об'єднати народи навколо ідей миру, справедливості та співчуття, цілком відповідає його баченню. Це буде епоха, коли правління здійснюватиметься не заради влади, а заради служіння, коли моральні цінності стануть вищими за матеріальні прагнення. Для України, яка, за словами мольфарки, вже проходить через період очищення та випробувань, пророцтво отця Піо про золоті часи дарує ще більшу надію. Після усіх страждань і втрат, що пережив український народ, прийде час відновлення та процвітання. Це буде не просто економічне зростання, а духовне відродження, коли нація стане сильнішою і єдинішою. Віра, стійкість та здатність до самопожертви, які українці демонструють зараз, стануть фундаментом для цього золотого віку. Отець Піо обіцяв, що Господь ніколи не залишить тих, хто поширює його об'явлення та піклується про це послання. Це означає, що кожен, хто вірить у ці пророцтва і прагне жити за божественними заповідями, буде під захистом вищих сил. Тому навіть у найтемніші часи, коли здаватиметься, що надії немає, ми повинні пам'ятати про ці слова і зберігати віру, бо саме вона приведе нас до світлого майбутнього. З огляду на поточну дату, пророцтва отця Піо та карпатської мольфарки набувають особливого значення. Слова про завершення війни у травні-червні, як передбачала мольфарка, викликають посилену увагу та сподівання серед українців, які вже більше ніж три роки живуть у стані повномасштабної війни. Якщо її передбачення здійснилося, це означає, що Україна дійсно вступила у фазу перемоги та повоєнного відновлення. Однак, згідно з обома пророцтвами, ця перемога не означає негайного настання безхмарного щастя. За нею йдуть серйозні випробування, зокрема голод або значне зростання цін на продовольство. Слова отця Піо про золоте зерно та необхідність правильного його розподілу, а також про викорінення хвороби корупції, стають ключовими для розуміння поточних економічних викликів. Україна, що зараз активно працює над відновленням аграрного сектору та налагодженням логістичних ланцюгів, зіштовхується з реальними загрозами, які були передбачені десятиліття тому. Це може бути не буквальний голод, а період значних економічних труднощів, пов'язаних з дорожчанням продуктів, що вимагатиме від уряду та суспільства неабиякої мудрості та єдності.
Пророцтво про жінку президента, яка має привести Україну до надзвичайно доброго процвітання, також набирає нового сенсу. Якщо мир дійсно настав або близький, питання майбутнього лідерства стає дуже актуальним. Це передбачення може вказувати на потребу у новому типі лідерства, яке відрізнятиметься від звичних патернів і зможе сфокусуватися на соціальному згуртуванні та внутрішньому розвитку. Нарешті, послання отця Піо про три дні темряви та наступний золотий вік залишається найзагадковішим елементом. Хоча ми сподіваємось, минули найгірші з військових сценаріїв, метафорична темрява може стосуватися періоду глибоких суспільних трансформацій, морального очищення та переосмислення цінностей, який є необхідним для переходу до справжнього золотого віку. Цей вік, за його словами, настане лише через покаяння, глибоку віру та єдність у Бозі. Таким чином, у світлі сьогоднішньої дати пророцтва слугують не просто містичними роздумами, а закликом до дії. Збереження віри, боротьби за правду та об'єднання зусиль для побудови міцного та процвітаючого майбутнього України, долаючи всі навіть передбачені труднощі. Чи бачите ви ці пророцтва як путівник для дій у сучасному світі? Чи лише як історичні артефакти віри?